Так. Братва нам помогла, воно один. Часть одного, а ще воно лежить. Ще один ось лежить. І ще там три трупіка. Ну, до цього було два. І, коротше, вони заклинили вентилятор. Компресор качав, качав, качав. Монстр все-таки як ніяк. І так їбануло, що просто мама не кажи. <laughs> Йопана мать. Гарно їбало. Вже мертвий.
А що мені?
Навіть фільтр роздуло.
Нема.
Клапанам срака.
Ай, да.
Так, а в такому випадку треба буде прочищати капіляр. Тобто його так розвернуло, що це срака. Так, моторчик поміняно. Саме головне тепер слідкувати за мишками, щоб мишки сюди не попадали. Мишки — це зло. Це фіксики, які роблять шкоду. Я подивлюсь, що у мене є по решотки, якщо що, поставлю якусь решотку, але від мишки не убіжиш нікуди. В цепи нагрузки поставлю 5-амперный предохранитель. О. І, якщо що, буде відсікати потоком. На випарнику в об'ємі. Поставимо поки нижче. Нам треба вигнати на режим. Тиск, ну, приблизно мінус, тиск, верніше, 1,6, кипіння мінус 22, 23.